Виконком Луцької міської ради сьогодні розірвав договори на перевезення пасажирів на маршрутах одинадцять, двадцять шість та двадцять шість А із перевізниками, які їх обслуговують. Про це Суспільному розповів керівник управління транспорту і зв'язку Віктор Главічка. Каже, власники автобусів порушували умови договорів, зокрема, брали готівку за проїзд, на маршрутах їздили водії, які не були зареєстровані в системі.
За період часу з дев'ятого квітня по десяте травня в кожного із перевізників було більше ста таких порушень. А якщо відповідно не дотримується алгоритм роботи цієї системи, то відповідно йдуть збої в системі оплати проїзду, контролери не можуть здійснити контроль, тому що водій неправильно чи закрив, чи відкрив зміну. Відповідно, і збій системи так званих розумних зупинок, де некоректно відображалася робота.
Віктор Главічка розповів, міська рада оголосить конкурси на перевезення на маршрутах одинадцять, двадцять шість та двадцять шість А.
По одинадцятому маршруту планується клас автобусів по екологічним стандартам Євро п'ять і пасажиромісткість до там, вісімдесяти п'яти пасажирських місць, але кількість їх буде шість. Зараз є одинадцять, буде двадцять шість А, два автобуси і чотири автобуси на двадцять шість, які здійснюють перевезення там, з мікрорайону Селищна. Залишається ж така ж сама кількість автобусів, можливо, збільшимо пасажиромісткість.
Водій Михайло Свистун говорить, працює на одинадцятому маршруті три з половиною роки. З його слів, скарг на свою роботу не отримував.
У нас всі влаштовані водії, е, готівка. Зараз от зайдіть самі, сядьте, приїдьте зі мною, побачите, чи хто, хто навіть предлагає гроші. Ніхто не предлагає. Всі заходять і оплатять карточку. Спочатку було, да, а зараз все. Без роботи лишусь. Мені треба буде шукати роботу.
Про роботу автобусів на одинадцятому маршруті пасажири говорять таке.
Я пенсіонерка, то я довго не... Рідко, дуже рідко їжджу, але вони їздять часто.
Хочуть замінити на нові більші автобуси, як ви думаєте? Є потреба?
А де вони тут будуть розвертатися? Десятку забрали, то ще і цей заберуть. І що буде туди так далеко ходити?
Нормальний маршрут працює. Зранку до вечора на роботу, з роботи.
Це кінцева зупинка міжрайбаза на вулиці Скорика у Луцьку. Звідси курсує автобус двадцять шість А.
Регулярно и вовремя приезжает даже, что удивительно. Да, честно, никаких претензий. Ну, мог бы, конечно, почище быть автобус сам, он безобразный, но так ничего. Это лучше, чем вообще не было транспорта, добраться нечем.
Я працюю торговим на цій території, постійно їжджу в цей магазин і завжди вчасно вони приїжджають, вони завжди вчасно від'їжджають, приїжджають теж завжди нормально. І двадцять шість А сюди, і двадцять шість теж туди.
Водій двадцять шостої маршрутки Микола говорить, їздить за графіком. Якщо буде новий перевізник, робота все одно знайдеться.
Водій, ну, роботу знайде, то що З одного маршрута перейде на інший маршрут, це не поміняється.
Керівник транспортного управління Віктор Главічка розповів, до двадцять шостого червня їздитимуть автобуси підприємців, з якими розірвали договори. Суспільне намагалося зв'язатися із ними, отримати коментарі не вдалося. У серпні відбудеться конкурс, до того часу на маршрутах працюватимуть тимчасові перевізники. Павло Мельничук, Віктор Легеньковський, Суспільне новини Луцьк.